У Київській державній академії водного транспорту імені гетьмана Петра Конашевича-Сагайдачного продовжують зараховувати на навчання. Абітурієнти складають іспити з профільних предметів. Максим вивчатиме правознавство, він закінчив коледж при академії. В якості диплому цього вишу не сумнівається.
Мені дуже подобається е, ставлення до студентів, як проходить саме навчання, заохочення студентів до навчання. Я готувався і один із перших написав цей іспит, і дуже надіюсь на те, що я склав дуже гарно.
Завідувачка кафедри теорії та історії держави і права Ольга Хохленко каже, що переваг навчання в академії багато, чого лише варта підготовка правників.
Перші чотири роки студенти вивчають всі галузі права, взагалі вивчають правознавство. А п'ятий курс іде спеціалізовано, так як у нас академія водного транспорту, ми робимо поглиблення на, саме на транспортну галузь.
Олександр Єлеазаров, відповідальний секретар приймальної комісії, зазначає, особлива гордість академії цьогоріч – профільні спеціальності. Попит є як у абітурієнтів, так і у роботодавців.
У нас почали більше подавати заяви на механіків. Дуже багато зараз таких енергетичних установок, які сучасні і на які потребують спеціалістів. І ці спеціалісти, вони високооплачувані.
Майбутнім студентам обіцяють і профільну практику, і вибір часу занять. Відвідувати лекції можна і в першій, і в другій половині дня, аби в ідеалі поєднати освіту з роботою. Людмила Кліндухова, Олександр Сушенцов, освітній портал «ПедПРЕСА».